Чи готова Черкащина до опалювального сезону та які прогнози на другу воєнну зиму? Про це сьогодні говоримо із головою Черкаської обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Якщо порівнювати майбутню зиму і цю зиму, то що скажете, які ваші прогнози? Чи буде вона складнішою?
Колишня зима, вона показала нам всі слабкі місця, де ми можемо де мати ризики. І ми вже, вивчаючи досвід минулої зими, звісно, цією зимою, саме напередодні опалювального сезону, підготувалися більш ретельно, з врахуванням всіх недоліків, які були виявлені під час минулого опалювального сезону.
А які це були недоліки?
Ну, звісно, ми не таким великим обсягом готувалися до матеріально-технічних запасів, до створення матеріально-технічних запасів. Ми наразі, з врахуванням того, що були відповідні прильоти в сусідніх областях, що були масові відключення електроенергії саме рівно рік назад, ми пам'ятаємо добре, що це саме перші прильоти були по енергетичній інфраструктурі, і вже були перші відключення світла. Наразі ми по максимуму спрацювали з районними військовими адміністраціями, з нашими територіальними громадами для того, щоб проаналізувати готовність всіх наших теплокомун підприємств до зимового періоду. Відповідні створили запаси, в тому числі альтернативні види котелень, альтернативні види живлення, саме енергетичне, матеріальні запаси, також сировини, тому що акцентуємося на тому, що якщо не буде світла, має бути генерація, якщо не буде газу, то мають бути альтернативні види опалення, такі як твердопаливні котли. І наразі стан готовності нашої області до опалювального періоду перебуває на дев'яносто дев'яти відсотках готовності. Тобто ми завершуємо всі процедури, які з цим пов'язані.
Райони як готові?
За доповідями начальників районних військових адміністрацій, тому вони відповідні комісії створювали. Ці комісії працювали щодо перевірки саме закладів Теплокомуненерго. І у нас ста тридцяти одної котельні, яка загалом є в нас в області, практично попередньо було проведені капітальні ремонти в семи котельнях, були замінені дев'ятнадцять котлів саме по цій мережі. Було перевірені всі мережі транспортування тепла по всіх районах.
По всіх районах?
Так. Замінення дуже велика, велика кількість, десь загальна кількість тільки теплових мереж, це двотрубна система, три з половиною кілометра загальної довжини. Водопроводні і водовідведення в цій мережі теж нам перевірені, відповідно замінені. Тобто наразі основні заходи такі ми практично завершили.
А зараз ремонтні роботи проводяться вже напередодні старту опалювального сезону?
У нас є громади, де завершуються такі роботи, тому що вони по графіку мали б завершитися до п'ятнадцятого жовтня. Тобто я думаю, що зараз до п'ятнадцятого жовтня у нас всі головні завдання, які ставилися щодо підготовки до опалювального періоду, будуть виконані.
Якщо говорити про світло, то блекаути можливі навіть якщо були влучання десь у сусідніх по об'єктах енергетики, десь у сусідніх областях. А якщо говорити про теплопостачання, якщо будуть влучання в сусідніх областях, Черкащина буде з теплом?
Так, у нас система побудована таким чином, що ми можемо залишатися певним чином на взаємоперепідключеннях. Тобто у нас серед стратегічних об'єктів, які виробляють тепло, нагадаю, що це і котельні, за які я сказав, це шістнадцять теплокомун підприємств, які відповідальні за опалювання саме багатоповерхівок. Вони у нас всі в готовності до використання альтернативних джерел. Якщо у нас не буде використовуватись і по якійсь причині вийде з ладу та чи інша котельня, нам, на нас передбачені переключення, зокрема, це стосується міста Черкаси. І в самому критичному варіанті, звісно, у нас є і крайній варіант реагування, це частина багатоповерхівок у нас ті, які не зможуть бути перепідключені в саме холодну пору року, да, саме в самі мінусові градуси нашої зими, вони, звісним чином, будуть заздалегідь попереджені і можливі, можливе буде зливання системи з труб.
А чи було таку, таке минулого року, щоб лікарня або соціальні заходи, або навіть будинки житлові були без опалення?
Не пам'ятаю я такого. Ми мали ризики, звичайно, що коли б, наприклад, припинилося теплопостачання у якомусь районному закладі медичному або у одному з обласних закладів в Черкасах. Але е, у нас завжди є на цей випадок резерв, який зберігається в, в тому числі в нашому головному управлінні з надзвичайних ситуацій обласному. І ми за рахунок цих резервів
Про який резерв говорите?
ми говоримо про наявність генераторних установок, які забезпечать електрикою. А оскільки в нас забезпечено електрикою, то ми будемо живити ті котли, які будуть працювати на альтернативному опаленні. Тобто, якщо, умовно кажучи, газу немає, то в нас є альтернативні котли. Для того, щоб вони працювали, нам потрібна електрика. І ми, звісним чином, передбачаємо, що навіть якщо заклад не володіє своїм власним генератором, у нас є альтернативні запаси, які ми терміново в швидкому порядку будемо надавати для того чи іншого закладу.
А ви маєте інформацію, які заклади мають генератори на такі випадки?
Звичайно, з всіх вісімдесяти семи обласних медичних закладів у нас практично альтернатива в дев'яносто вісім відсотків. Тобто у нас ми протягом цього року абсолютно повністю підготувалися і забезпечилися наявністю генераторів практично в кожному медичному закладі. Коли ми мову ведемо про альтернативу додаткову підстраховку відносно тепла, ми в першу чергу говоримо про альтернативу електрики.
Які заклади мають власні котельні і не залежать від централізованого опалення?
Загальна статистика, я так не, не буду казати по цифрам, це у нас двадцять п'ять відсотків всього не мають власних котелень, тобто які на централізованому. Практично сімдесят п'ять відсотків це ті, які мають альтернативні котли, які можуть, ну, і опалюють себе самі.
Тобто ці чверть закладів в першу чергу мали забезпечити себе генераторами.
Абсолютно точно, і вони всі забезпечені генераторами. Це стосується і соціальних закладів, тобто інтернатних наших закладів, і закладів соціального спрямування.
Наразі відомо, якою буде подача тепла в оселі, чи не буде знижена температура?
Ми будемо залишатися на тому рівні, як і минулої зими, з усіма рекомендаціями, які є, будемо орієнтуватися на саме погодні умови. І коли запитують, коли ж ми розпочнемо опалювальний період, ми, звичайно, будемо орієнтуватися. Я думаю, що все, всі громади нас розуміють, і населення теж відповідально буде до цього відноситися. Ми будемо орієнтуватися для початку опалювального періоду десь з перших, перших чисел листопада. Соціальні заклади, медичні заклади по мірі необхідності ми будемо підключати раніше, звичайно. Це стосується і закладів освіти. Зокрема, в зв'язку з такими умовами, які сьогодні погодними, то ми вже нашу обласну лікарню, наприклад, підключили до тепла.
Ще трохи про електроенергію. Який найдовший час громади торік залишалися без світла?
Ну, якщо ви пам'ятаєте, якраз після таких прильотів в сусідню область, саме Уманщина в нас дуже залежна від постачання електрики по іншій лінії постачання, тобто з, це з південних областей, з Миколаївської і Кіровоградської області. І в нас Уманська громада, точніше громади Уманського району, а це там Ладижинська, Паланська, сама Умань, місто, місто Умань саме і ну, Уманська територіальна громада, вони практично були без світла близько тридцяти шести годин.
В цьому році готові реагувати на такі випадки?
Так, ми, ми передбачили і опрацювали всі плани реагування. Тобто в кожному районі такий план існує. На випадок відключення електроенергії, як діє відповідна команда, відповідна створена робоча група, яким чином вони відпрацьовують. Тобто ми передбачили наявність практично в кожному районі таких резервів і за доповіддю начальників районних адміністрацій у нас практично кругом є альтернативний шлях, як діяти на випадок того, ну, техногенної або ситуації військового характеру.
Чи всі громади мають в достатній кількості пункти обігріву?
Ми маємо двісті шість сьогодні пунктів незламності по області. Серед них в тому числі і мобільні пункти незламності, які розгортаються, і вже практично в нас вони розгорнуті з першого жовтня головним управлінням ем ен ес в нашій області. І вони практично у нас всі забезпечені відповідними матеріально-технічними засобами, які мають бути відповідно до нормативних актів у самому пункті незламності. Тобто головне – це їхня готовність до використання двадцять чотири на сім, тобто щоб вони завжди були доступні. Головне, щоб у них були альтернативні види живлення, тобто щоб людина могла абсолютно зарядити там телефон, як ми кажемо, зв'язатися з рідними. Тобто це має бути зв'язок обов'язково, Starlink або оптиковолоконний зв'язок, який точно буде існувати, коли буде відключення. Ну і, звичайно, тепло на зимовий період і, звичайно, медичні засоби первинні, можливо, первинні якісь харчі. Це ми все передбачаємо в наших пунктах незламності. Ступінь використання населенням сьогодні цих пунктів, вона надзвичайно низька. Тобто ми, ми, черкащани, дуже в цьому сенсі автономні і ніхто там особливо не спішить відвідувати пункти незламності. Але використовували, да.
Минулого року використовували?
Статистика каже, що не дуже інтенсивно, тобто не, не всі сто відсотків їх використовували, але оскільки населення відвідує такі пункти, вони мають існувати і вони мають бути тою стабільною точкою, куди, куди будь-який громадянин знає, що в нього такий пункт, де він знаходиться, щоб в будь-який момент він міг до нього звернутися.
Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що будемо з теплом і без блекаутів.
Дякую.